Тиждень починається з доброї новини. У правлячій партії Німеччини вперше закликали надати Києву далекобійні ракети «Taurus», пише Der Spiegel. Поставити ракети якнайшвидше закликав депутат Бундестагу від Соціал-демократичної партії Німеччини Андреас Шварц. Німеччина зрештою передасть Україні далекобійні крилаті ракети «Taurus», але німецький уряд ще деякий час упиратиметься, так само як відбувалося це із танками раніше, заявив депутат від партії Шольца. Кожне таке повідомлення наближає час отримання зброї. І ця новина говорить, що незабаром ми отримаємо далекобійні ракети «Taurus». Відомо, що Бундесвер на озброєнні має 600 систем «Taurus», з яких 150 придатні для застосування. Авіаційну ракету «Taurus» називають аналогом британських «Storm Shadow». Проте німецька ракета має значно більшу дальність – до 500 кілометрів. Це дозволить завдавати ударів по військовій інфраструктурі в глибокому тилу захоплених російськими військами територій. Радіус ураження «Taurus» охоплює всі окуповані території, включаючи весь Крим. Німецькі експерти висловлюють впевненість, що «Taurus» можна адаптувати для винищувачів Су-24, як і ракети «Storm Shadow». Базова версія «Taurus Capped 350» – це авіаційна дозвукова крилата ракета, що здатна вражати цілі на відстані до 500 км, має вагу 1 тонна 400 кг, довжину 5 метрів, швидкість польоту від 0,6 до 0,95 махів. Завдяки потужній бойовій частині вона вражає високозахищені та поглиблені цілі. Бойова частина має два заряди і здатна пробивати бетонні загородження. Передовий заряд бойової частини кумулятивний, основний заряд фугасний. Він розташований у високоміцному корпусі, який оптимізований для пробивання бетону. Загальна вага бойової частини 480 кг. Ще одна особливість «Taurus» – комбінована система наведення. Ракета може літати на великій відстані без підтримки GPS, оскільки навігаційна система включає три підсистеми, а високоточність забезпечується автономною інерційною системою навігації, яка періодично коригується в польоті за даними від РЛС. При наближенні до цілі на кінцевій ділянці польоту включається інфрачервона головка самонаведення. Отака от п'ятиметрова іграшка на голову рашистам. Красиво. Українці, щоправда, невдоволені неквапливим процесом прийняття рішення про передачу цих ракет для ЗСУ. Але тут варто пояснити три речі. По-перше, нам ніхто нічого не винен. Взагалі, зброя, яку нам передають, це добровільна допомога, але без цієї зброї ми б не мали чим воювати. По-друге, передають, коли знаходять консенсус всередині політикуму свого. Передають свої ракети, які виробляли для себе. Передають безкоштовно.
Ну і по-третє, ніхто не заважав нам готуватися до війни, а не до шашликів. Ніхто не заважав нам розвивати своє ракетобудівництво замість розпилу бюджетів на великому крадівництві. Ніхто не заважав нам створювати свої безпілотники, гранатомети, лінії по випуску мін та снарядів. Якщо щось не подобається, то робіть самі і не будете залежати від інших. Українцям треба вчитися бути вдячними. Українцям треба вчитися забезпечувати себе. Українцям треба навчитися менше реагувати емоційно і більше прагматично. Все це непросто, але можливо, якщо подорослішати та позбутися хибних інфантильних поглядів. Менше необґрунтованих претензій до партнерів, більше обґрунтованих вимог своїй владі. Чи, може, висловлювати претензії німцям просто легше?